Друзі, вітаю! Сьогодні у нас такий от цікавий гангстер. <laughs> Справді гангстер. Ніж від компанії Fox Knives і чудового ножового дизайнера Боба Терзуоли. Давайте розповім вам про цей ніж. Покажу спочатку коробочку. Ну, є вставочка така от неінформативна, тому що все решта на коробці. От класний дизайн Fox Knives. Ось, отут можна подивитися, як зветься цей ніж. Original Gangster, тому я не пожартував. <laughs> MagnaCut, Stonewash, Італія. Скажімо так, протравлений титан, Acid. <laughs> Ось, одним словом, ось так можна подивитися і зрозуміти, що це за модель. В коробці ще йде от сумочка Терзуола і такий от мішечок. Така от історія, як він комплектується. Тепер давайте про сам ніж. Ну, в певному роді, скажімо, це теж ніж легендарний, хоча я от часто там це використовую в своїх відео, але мені хочеться, щоб не було якогось такого, знаєте, девальвованого положення чи такого девальвованої такої позиції, коли вже там до банальних речей, і ми все рівно говоримо, що вони там якісь особливі, що вони знакові і так далі. Спробую вас переконати, що це справді особливий ніж. От, і давайте почнемо з того, що <clears throat> ще десь у 80-х роках там Боб Терзуола, я про це вже розповідав, тому що в мене є огляди на ножі від Боба Терзуола, в мене є ніж, на секунду поверну у кадр, ніж, власне, от теж Fox, теж Боб Терзуола, оця таблеточка, я про це теж розповідав, запатентований ним спосіб відкривання, ніж сицилієць. Ось це Боб Терзуола, це американець італійського походження, відома дуже людина, і чим він відомий? В нього є от така серія ножів, називається ATSF, <laughs> Advanced Technology Combat Folder. ATSF. Ось в 80-х роках він, скажімо так, мав відношення до органів правопорядку, до поліції, до силових структур, і він якби вважається батьком взагалі поняття тактичні фолдери. Ось. Оцей ніж ATSF, це якраз от, ну, тато <laughs> всіх тактичних фолдерів. Масивний клинок, такий більш на прокол, захист, якби нормальна підпальцева виїмка, liner lock тоді в нього там був встановлений. Ось таке, ну, ніби практична штука, абсолютно практична штука, дуже простий конструктив. Одним словом, тут навіть справа не в тому, як цей ніж, оцей ATSF, як він виглядав тоді. Важливо, як він виглядає зараз, тому що зараз компанія Fox Вона, скажімо так, переосмислила і перевипустила цей ніж. <laughs> От, це сучасне переосмислення отого ATS, ATSF або CF, <laughs> Combat Folder. Ну, одним словом, я повторюсь банально, і там, щоб не влазити знову в абревіатури, я можу помилятися і оговорюватися. Я розумієте, що я не читаю з папірця, і <laughs> тут можуть бути просто якісь приколи. Ось, але зараз я про інше. Боб Терзуола – батько концепції тактичного ножа, складеного. <laughs> Ось так. Він там цю думку вкладав, він написав з цього приводу там книги, його книгами надихається багато ножових майстрів сучасності. Мені не траплялася його книга, думаю, що її немає на тій мові, якою я володію. Ось, тими мовами, якими я володію, добре. Але не в тому діло. Якби, от він, якби така концепція, скажімо, зробити надійний простий ніж з масивним клинком, з хорошим там ергономікою, ось, який можна там швидко відкрити, закрити, для того, щоб виконати роботу, там, яка властива там правоохоронцям і військовим. От це його робота. І ось зараз уже ви перевипустили, скажімо так, Фокси. <laughs> Вони навіть так цікаво пожартували, якби на його тому першому ножі було Original Generation, перше покоління. Ось, оригінальне покоління. А зараз вони зробили Original OG, це Original Gangster. От, вони так якби трошки натякнули, що це продовження від того першого OG. Ось. А далі вони, ну, якби скажімо, трохи тут в даному випадку пожартували. Ось бачите, OG 01. <laughs> Ось ці дві літери OG. Original Gangster, тому що все-таки <laughs> це такі ножі гангстерські. Ось він якби свого часу, той <laughs> ATCF, це був ніж, який трошки був таким провокативним за рахунок такої масивності, брутальності своєї. Ось, і він такий ніби порушував цим правила, тому от вони так легенько натякнули. Що тут по ТТХ? 10 см тут клину, там загальна довжина 23 см, обух 3,8, зведення я заміряв десь приблизно 0,4-0,5, ну от в середньому. На цьому примірнику стоїть магнакат. Вказують 62-64 одиниці, хоча і траплялися цифри 60-62 одиниці. Тобто і так, і так. Liner lock, тут керамічна кулька детенту, причому білого кольору кераміка. Ось тут підшипники. Механіка класна, відкривати можна за рахунок ось фліпера або за рахунок таблетки. І перший, і другий спосіб <laughs> дає дуже класний <laughs> і смачний клац. Тобто, ну, якби приємно цим ножем гратися, у нього така, він фліпабельний, от він такий немаленький і не дуже легкий, 167 грам я зміряв тільки що. Ось там є версії ще, по-моєму, на мікарті, вони можуть мати якісь інші там ваги, але, ну, вагу іншу маю на увазі. Це я зміряв і заміряв зведення. Тут 168 грам.
Ось, ну, кліпса тут от може переставлятися тільки в одному положенні, точніше не може переставлятися в інше положення, <laughs> вона в одному положенні. Ось. Торкси, тут монтаж простий, якби дві накладочки, backspacer. Ось, ну і лайнер. Ось, клиночок такий абсолютно робочий. Ось він добре буде, це spearpoint, він буде добре протикати, пробивати, тобто в нього, скажімо, таке вістря, от з фальшиком, воно взагалі схоже чимось на кинжал, ну так би прагне до кинжалу. От, тобто таке вістря, воно дуже гарно буде пробивати. Тут є певна рампа для того, щоб впертися і під пальцева. Це утворює такий непоганий упор, плюс діагональний хват може бути за рахунок цього виступу. Залежить ще від, звісно, розміру долоні, довжини пальців, але загалом ніби це можливо. Тобто так званий діагональний хват. <clears throat> Ну, тобто ніж абсолютно простий, зрозумілий, дивишся на нього і ти зразу розумієш, як його брати, як його відкривати, як його закривати. <laughs> Тому тут дуже все просто. Про MagnaCut багато розповідати не буду, ви знаєте, це одна із популярних зараз сталей. Мені вона, відверто кажучи, подобається. Хоч я стикався з тим, що її раніше на кершах погано гартували, але зараз мені вже з десяток кершів трапив і Livewire, і Blue Ray, і інші моделі, де вже нема проблем з термічкою, де відчувається, що вона тверда, опирається. Вона не хоче, щоб її гострили, <laughs> назвемо так. Вона опирається абразивом, тобто відчувається, що сталь набирає гостроту дуже повільно, але набирає, звісно, що набирає, тому що там абразиви, алмази, ельбори, там карбід кремнію, там, не знаю, все що завгодно, оксид алюмінію, і навіть натуральні камені, вони здатні обробляти сталі, навіть там загартовані там на 62-63 одиниці і навіть більше. <clears throat> Ну, скажімо так, габарити, вага — це може і трохи недолік. Ось, тому цей гангстер, <laughs> original gangster, ну, напевно, не для всіх. Я думаю, що якщо у вас такий розмір долоні, якщо у вас такі там ваші особисті ТТХ, і вам хочеться міцного ножа з запасом по міцності, з отим запасом, бо він може бути міцний, але в нього от вся міцність, от вона от тільки в тому, що є. Але тут якби є ще запас, тому що обуха так достатньо. Плюс титан, йому важко щось зробити. <laughs> Ось, ну, оце ще й запас по міцності. То цей ніж може бути дуже цікавим. Він до мене приїхав на огляд від телеграм-каналу Гліба Knife Culture UA або Knife Culture UA. Можете по опису зайти, написати Глібу і поцікавитися вартістю цього ножа, або такого ножа, або в інших якихось варіантах, тому що випускається на інших сталях. Як мінімум ще М390 є, як мінімум ще є в Мікарті цей ніж. Ось тому це може бути і ціна інша, і так далі. Він зможе вам це привести або порадити щось.
Ось, але загалом класна штука. Тут, ну, просто не згадати про Боба Терзуолу завжди чомусь приємно згадувати. От мені, не знаю, ця таблетка свого часу сподобалася. Я певний час опирався, поки мені не трапилися на заточування ножі з таблеткою. Ось там на затехах і так далі. А потім я зрозумів, що це класна річ, і там вона може заважати різу, не знаю, намащуванню там бутербродів, там, наприклад, якихось. Може, звісно, може, як і шпеник, може, але, як правило, <laughs> такої проблеми не створює. Ось, тому така от історія, що мені от чомусь, не знаю, заходять дизайни Терзуоли. Дідусь такий знатний, тобто і оця от його концепція, те, що він тоді пробував робити тактичні фолдери, тобто не тактичні ножі, а от тактичні складені ножі. Це теж якби досить цікаво, тобто людина, ну, тобто концептуальна людина, іншими словами, тобто людина, яка привнесла якісь свої ідеї, уже реалізація ідей, розвиток цих ідей, це вже далі займається тим сотні, там, тисячі, там, не знаю, ножоробів, там, дизайнерів ножів і так далі, виробники, яких сотні в світі, а з невеличкими кастомними майстернями, то, можливо, і тисячі. Ось, але на початках був от саме там <laughs> дідусь Боб Терзуола. Боб це, якщо я не помиляюся, це Роберт, ось, якби американець, але італійського походження. Він входить в зал слави там італійської гільдії ножоробів, ну і, відповідно, в зал слави американської гільдії. Так що класний дідусь, вміє він робити гарні ножі, а зараз з Фоксом от вони домовилися і, скажімо так, реінкарнували <laughs> його оцей ATSF або ATCF. <laughs> Як завжди, в мене з абревіатурами не зовсім виходить. Але ви, друзі, можете завжди подивитися по опису, не знаю, погуглити цю назву, перепровірити мене там по ТТХ, там якихось моментах, там, тому що там зведення поміряти, ну, треба його спеціально поміряти. Я його ніде не можу знайти просто в готових якихось там, не знаю, в тактико-технічних характеристиках, якщо я шукаю ніж, ну, я ніколи цього не бачу. Тому деколи я просто його забуваю заміряти, але ви просите там, якщо можна заміряти, і от в даному випадку десь приблизно 0,4, 0,45, 0,5, ось так. Між 0,4 і 0,5, ось таке от зведення на цьому примірнику цього ножа. Така от, друзі, історія і класний ніж, він справді класний ніж. Справді, мені траплявся він в різних варіантах, з мікартою траплявся, я на нього придивлявся. Такий ніж, ну, якби насправді він простий, простими і зрозумілими формами от, він володіє. Тому насправді тут нічого такого виразного і відразливого нема, але і такого ніби, знаєте, то, що запам'ятовується, і те, що дуже хочеться, теж нема. Тобто ніж так достатньо класично виглядає. Отже, він пройшов перевірку часом більше 30 років, коли він от дожив до цієї реінкарнації.
Ось. Але з другого боку, це його і плюс. От, він не скучний, от, він зручний, великий, масивний достатньо, тому це робочий ножик, можна придбати собі, це ніж на все життя. Якщо хочеться купити щось класне, то купили і все, і закрили питання за складеними ножами. Тому що в ньому тут і різучості вистачає, і розміру, і конструктив зрозумілий, і зручний, і так далі. Ось така сьогодні історія про оцей ніж, про цей Original Gangster, ось про Боба Терзуолу. І наприкінці хочу, друзі, додати, знову ж таки, бачите, я залишив патч, я зараз буду декілька відео знімати, я буду просити вас доєднатися до збору. Коли ми знімали гостру кашу з Григорієм Соєю на каналі Ібіс, там ми розігрували, ну, точніше, почався процес збору на банку, банка для 78-ї окремої там десантно-штурмовий полк, для цього підрозділу, скажімо, для цього полка на потреби. І запланували 150 тисяч гривень назбирати. Уже зараз там в районі 110 чи 115 тисяч є. Доєднайтеся, давайте доб'ємо до 150 тисяч, ще трохи залишилося. Ібіс далі зробить рандомайзером, зробить розіграш ножа Military, який ми там з Григорієм гострили. Точніше, я дивився, як Григорій гострить, а Григорій гострив під моїм пильним поглядом. Ну, це я так <laughs> піджартовую про пильний погляд. Ну, зрештою, я думаю, ви бачили, це відео вийшло в двох частинах. І я хочу знову нагадати про цей збір. Я залишу посилання на телеграм-канал Гліба і залишу посилання на банку. Доєднайтеся, донат 200 гривень дає можливість вам взяти участь в розіграші цієї мілітарі, цього ножа. Чудовий ніж на 110. Він класний, він там уже Григорієм нагострений, ріже, бриє, волосся розбігається просто від жахіття, воно просто біжить, тому що ніж нагострили мене тоді класно. Ось, тому доєднайтесь, друзі, давайте доб'ємо цю банку і допоможемо цій військовій частині 78-му окремому десантно-штурмовому полку. Все, друзі, дякую вам за те, що ви дивитесь, що ви на каналі, вдало мене доповнюєте, пропонуєте ідеї для відео, пропонуєте якісь топи ножів, ще щось, ще щось. Мені подобається якість того нашого з вами спілкування. Можете там доєднуватись до мого телеграм-каналу, можете не доєднуватися. Я уважно читаю всі коментарі і намагаюся просто вести повноцінний діалог у коментарях. Не дуже там YouTube цьому сприяє, він блокує деколи коментарі, і я їх просто не бачу. Ось особливо, якщо ви просите там і пишете якісь лінки, даєте, чи якісь свої контакти, він трохи це блокує, ну, мені не видно. Але, тим не менше, знайтись ми завжди зможемо. Ви пишете і на пошту, і знаходите мене. <laughs> Мене знайти можна. А в Фейсбуці так дуже просто, я там часто, друзі. Тому якщо є потреба щось порадити, підказати, будь ласка, буду радий, якщо я знайду для цього час, якщо я знайду для цього змогу, я буду радий. От буквально кілька днів назад одна з моїх підписниць написала прямо в коментарях, що хоч я жінка, мені дуже цікавий ваш канал, ваш контент, от про ножі захопилася, хочу вас там однієї поради запитати. Я дав контакт свій, і виявилося, що вона хоче подарувати своєму чоловіку якогось гарного ножа. Ми з нею з'ясували, який бюджет, як вона це все бачить, як цей ніж може використовуватися її чоловіком. Підібрали гарний ніж, у нас гарно якраз співпали з нею думки з приводу бренду. Одним словом, як то кажуть, з першого проходу <laughs> вдалося порекомендувати людині гарну модель. І ось так це все працює. Мені приємно, якщо я знаходжу можливості допомогти, я цим ділюся. Мене це наповнює. Це не про монетизацію каналу, це вже зараз ви перестали це питати, і я вам дякую, тому що це смішно, там якісь долар, 2, 3, 5, це ні про що. Це не вартує того часу, який я витрачаю на зйомку, підготовку, зйомку, монтаж і так далі. Це все займає, на жаль, трохи більше часу, що в мене є, тому на чомусь доводиться економити. Але я хочу робити цей контент, я бачу, що в цьому є запит. Ось є ідеї, є багато планів з цього приводу, і я вам дякую за підтримку. Все, друзі, до зустрічі, приєднайтеся до збору, посилання на банку я даю. Про цей ніж напишіть Глібу, якщо вам цікавий цей чи якісь інші ножі. А ми з вами зустрінемося у коментарях.